Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні до нас на заняття завітали гості. Це дівчинка Наталочка та хлопчик Сергійко. Малята, подивіться, які вони гарні, який гарний у них одяг. Вони вдягнені у святковий український костюм. Давайте ми з вами розглянемо деякі їхні речі. У Наталочки є віночок, на ньому є гарні яскраві стрічки. Також вона одягнула дуже гарну вишиванку, а на ногах у неї червоні чобітки. Сергійко теж дуже гарно виглядає. Він одягнув вишиванку, взув червоні чобітки. На ньому гарні штанці, які називаються шаровари. Також у нього дуже гарний пояс та шапка. Дітки, давайте ми з вами пригадаємо, як називається країна, в якій ми живемо. Так, вірно, наша країна називається Україна. Україна – це наша батьківщина. Батьківщина – це наша матуся та татусь, наша родина, наша домівка, наше місто чи село, в якому ми народились, та наш садочок, до якого ви ходили. Скажіть, мої любі малята, а як можна назвати нас, якщо ми народились в Україні? Вірно, українці. Давайте повторимо. Ми українці. В Україні майже всі розмовляють українською мовою. Ми з вами теж вчимось розмовляти українською мовою. Малята, а яка ж вона наша рідна українська мова? Давайте разом її опишемо. Наша мова гарна, мелодійна, як спів солов'я. І тому її називають солов'їною. Давайте повторимо разом. Наша мова солов'їна. А ще наша мова лагідна, як слова та обійми матусі. Давайте повторимо разом. Наша мова лагідна.
Наша мова гарна, як калина. І тому люди кажуть, що наша мова калинова. Давайте повторимо. Наша мова калинова. Ось така у нас з вами, дітки, чудова, рідна українська мова. Вона солов'їна, лагідна, калинова. Для кожного його мова найкраща. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слова подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Дітки, скажіть мені, будь ласка, хто сьогодні до нас завітав в гості? Так, це дівчинка Наталочка та хлопчик Сергійко. В який одяг вони одягнені? Так, у святковий український одяг. Дітки, нагадайте мені, як називається країна, в якій ми живемо? Так, наша країна називається Україна. А ми з вами українці. На якій мові розмовляють майже всі люди в Україні? Так, правильно, на українській мові. А яка вона, українська мова? Так, молодці. Вона гарна, чудова, солов'їна, лагідна, калинова. Дітки, ви сьогодні були молодці. Я кажу вам до побачення, мої маленькі українці. До нової зустрічі!